Вітаю, друзі! Руханка "Чудовий день". Я на вулицю піду, сонечко вже світить. Як метелик полечу над зеленим світом. Трави шовковисті у росі намисті. Кущики гіллясті, там гніздечко щастя. Дерева високо, у сонця під боком. На них поглядаю, висока зростаю. Спробуймо ще раз. Я на вулицю піду, сонечко вже світить. Як метелик полечу над зеленим світом. Трави шовковисті у росі намисті, кущики гіллясті, там гніздечко щастя. Дерева високо у сонця під боком, на них поглядаю, висока зростаю. Бувайте, карапузики!